Як сьогодні ситуація в області, куди росіяни стріляли, чи є постраждалі та загиблі?
Ну, у нас, відповідно, традиційно, на жаль, шістнадцять населених пунктів були під обстрілами. Це північ Харківського району, це північ Чугуївського району, це Ізюмський район, відповідно, Борова і ті населені пункти, які, ну, які перебувають ще ближче до російського кордону. Фактично ворог там обстрілює із реактивних систем залпового вогню та артилерії. І, звичайно, Куп'янський напрямок, він відповідно досить важкий. Наші воїни відбили більше десяти сьогодні штурмових атак. Всі вони для ворога завершилися не ну, тобто не успіхом, там, скажімо так, йому було завдано, ну, тобто важких уражень, і він під вогнем наших збройних сил відійшов на раніше зайняті свої позиції. Ну і, власне кажучи, враховуючи те, що ці два основні напрямки, Ізюмський, Борівський, я маю на увазі, та, відповідно, Куп'янський, наразі розглядається рішення, воно в процесі прийняття щодо примусової там евакуації по, відповідно, Куп'янському напрямку. Це у нас безпосередньо десять населених пунктів. Це евакуація сімей із дітьми, це Куп'янська громада, Кіндрашівська та, відповідно, Курилівська. Саме Куп'янського району, там перебуває, за нашими даними, двісті сімдесят п'ять дітей. І досить важливо знати, що дітей ми евакуюємо обов'язково або із, відповідно, батьками, або як мінімум з одним із батьків, або це мають бути опікуни, або, відповідно, піклувальники. Тобто самостійно самих дітей ми, звичайно, не вивозимо. Тут ми абсолютно комунікуємо із людьми те, що їм, звичайно, буде надано тимчасове, тобто помешкання для проживання, або у самому місті Харкові, або за межами Харківської області. Ми, відповідно, будемо проводити попереднє там опитування. І люди при евакуації, звичайно, що вже будуть знати, куди, до, до якого там помешкання вони, звичайно, будуть безпосередньо прямувати. Якщо це за межами Харківської території, то, звичайно, що ми будемо направляти до інших областей, де на такі випадки у нас вже зарезервовані місця, і, звичайно, що ми про це, відповідно, людям будемо пояснювати. Ну і, звичайно, будемо приймати рішення по Борівському напрямку, по самому населеному пункту Борова. Це рішення буде поки що рекомендаційне, для того, щоб люди все ж таки евакуювалися з цих напрямків, оскільки ворог продовжує їх обстрілювати. Він фактично не може так вести, скажімо так, війну там проти наших збройних сил, тому що, відповідно, Там, там терпить відповідні поразки, однак він воює та проти нашого цивільного населення, і заради збереження життя наших людей, звичайно, що ми там будемо приймати поки що по цьому напрямку рекомендаційні такі рішення. Звичайно, що у випадку необхідності ми теж відповідно будемо надавати тимчасове помешкання для проживання як у самому місті Харкові, так і поза межами території Харківської там області.
Якщо йдеться про рекомендовану евакуацію, то чи буде передбачений безкоштовний транспорт для людей, допомога із поселенням? Чи якщо йдеться про рекомендацію, то вони самі мають ці питання вирішувати?
Ні, звичайно, ні. Звичайно, що ми там будемо повністю забезпечувати і відповідним помешканням. Тут у нас і а, сприяють волонтерські організації, міжнародні наші, відповідно, донори та партнери. І тут, звичайно, що будуть і виплати матеріальної, тобто допомоги, ну і, звичайно, що і юридичний супровід так само буде, тому що людям будуть оформлювати статус внутрішньо переміщених осіб для того, щоб, знову ж таки, були призначені і люди отримували певну грошову тут, відповідно, підтримку.
З Куп'янщини уже евакуація обов'язково була оголошена, тобто якийсь інший статус цієї евакуації, так? Скільки людей вдалося за цей час вивезти?
Самостійно виїхали з цього напрямку близько двох тисяч людей. Якщо брати, так би мовити, реалізацію рішення Ради оборони області, то більше тисячі ми вивезли людей і приблизно триста це були діти. Значить, дійсно ми забезпечували і наданням, тобто помешкання, і, звичайно, були і виплати. Частину людей знаходили собі, звичайно, помешкання самостійно. Ну і тут дуже важливо, що ми, ми нікого на сам на сам із цією ситуацією не залишаємо. Це наша відповідальність надати людям всі необхідні умови для тимчасового проживання.